Мурка. Мурочка. Мурочка. Ай, Мурка. Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Бажаю вам гарного настрою і дня. Я чекаю на гостей десь через тиждень, може два. І для цього треба привести мою ділянку хоча б до якогось ладу, хоч трошечки зробити уют. Почну з свого квітничка, це перше, що зустрічатиме гостей на моїй ділянці, тому треба його розгребсти. Він в жахливому стані, я не знаю, напевно, треба пройтися, вам показати. От, ну тут немає чого дивитися. Бур'яни є ось такі, є ось такі і є ось такі. <laughs> Отак от квітів не видно. От, тому я собі виділила декілька днів, буду тут наводити лад, щоб було вже уютно. В принципі, з городами вже закінчила, воно там зароста, але нічого страшного, бо є, ну, урожай то є, то все нормально, все добре. Ну, звісно, погано, що воно заростає, але ну, роки їх дві, от, і вони трошки такі, не з того місця. От, тому вже що маємо, то маємо. Я сподіваюся, що з кожним роком в мене буде набагато краще, вже в цьому набагато краще, ніж було в тому році, але ще не ідеально. От, ну і зараз в мене такі задачі. Зараз треба на вулиці трошки розгребстися, потім буду вдома, на літній кухні теж там все отак, отак, от, отак, от, як це в мене, це мій неповторимий стиль. От, так що я приймаюся за роботу, потім вам покажу, як воно все вийде, але ще покажу, як воно взагалі в мене тут виглядає. Але, напевно, ви вже на тіктоку побачили.
Ось, будь ласочка, вам мій квітник, але спочатку трошечки відійдемо від цього. Ось моя розсада огірків. Вона в мене переросла, я все її ніяк не висаджувала, не висаджувала, а потім відбулося те, що відбулося. Я поїхала, і вона вся, вся позасихала. От. Така гарна була, я не пам'ятаю, здається, вам так її не зняла, але вона була дуже симпатична. От. Тут, виходить, що мій квітник. Не скажеш, що я прям зовсім на нього болт забила. Я отут, бачите, діляночка, я її прибирала, бачите, майже нема сорняків. Отут от. <laughs> А оце от все, бачите, заросло як. От. Так що це все треба буде найближчим часом прополоти, прибрати, підстригти, троянду обірвати. Це все треба буде зробити. Ну і полити, бо воно тут навіть бур'яну, бачите, сухо. От. Наташа, сподіваюся, ти мене подивишся, мені так перед тобою соромно, щоб ти знала. І ти мені в тіктоці написала, що в тебе так само, ти мене заспокоїла. Бо мені так соромно, просто капець. От, подивіться, ну, бачите, воно ще й засихає конкретно так. Коротше, тут роботи не початий край. Виноградник намагалася теж його там цей... О, там такий великий виноград. Ого. Такі прям бубочки здорові. Я теж його там пасинкувала, щось підрізала, але все одно він якось зарос дуже сильно. Тут такі прям... І похворів виноград, але я вам, напевно, трошки пізніше про це розкажу. Відірвись. Ага, не відірветься. Ну тоді так. <laughs> Така бубочка. Ось. Отакі от справи, коротше, друзі, все позаростало. Тут в мене троянда на шипшину перетворюється. Це треба теж все повідрізати. Ладно, піду буду робити, правда, сонцепьок просто страшний. Просто пече сумасшедше. Ну там ще трохи тіньок, я зараз... А, я ж вам ту сторону не показала. Оце я там буду. Оце я тут буду зараз оцю сторінку, вона ще більш-менш в тіньочку, да? І оце це треба мені сьогодні пройти. В мене такий от список задач, оцю от сторону біля дорожки пройтися, пообривати все зайве. Друзі, я майже закінчила, майже, тому що мені ще треба дорізати дерево. Ось я тут його вже дуже багато пообрізала. Бачите, стовпчик йде, і ось воно наверх. Отак от. Це дерево, я його в цьому році вже тричі, здається, на початку стригла. Дуже швидко в нього оце всі стовбури відростають. Це, напевно, колись було якесь плодове дерево, але воно здичавіло. Дуже такі масивні колючки має. Прям обколишся, поки його позрізаєш. Бачите, яка колючка?
Такі прям конкретні, колючі. От. Воно здичавіло. На жаль, але цей стовпчик мене, ну, влаштовує, тому я просто ці гілочки обрізаю і все. Ну, от зараз, бачите, трошечки <laughs> з цим за цей, як сказати, ну, коротше, пропустила обрізку, і вони дуже такі масштабні виросли, мені аж за сікатором прийшлося таким здоровим сходити, щоб їх обрізати. Ну, нічого страшного. Коротше, ви бачите, стирчать ці стовбури, мені їх залишилося обрізати. І виноград. Зараз вам покажу. От. Чому, ну, показую незакончену роботу, тому що, ви бачите, погода зіпсувалася. Доща не обіцяють по прогнозу, але і не наче так і є, не наче він обходить стороною. Но, якщо піде дощ, то я вам вже не зніму кінцівку. Тому дивіться, я вже <laughs> майже все доробила. Значить, я не знаю, таке враження, що нічого не змінилося, але, ну, бо тут квіти, я ж не можу, я не буду їх виривати нашу. Але все ж таки простір з'явився, якось стало поприємніше. Отак от порозчищала. Взагалі-то ці квіти, ну, ви знаєте, я вам вже 300 разів сказала, що ой, тут все буде переінакшуватися. По-перше, тут іриси взагалі не сюди, вони не з цієї опери, іриси по-любому беруться. Цей водограй теж зовсім з іншою. Ну, це така квіточка, що в неї в кожній області своя назва. Хтось колокольчиками називає, хтось водограй, а взагалі-то це аквілегія, здається. От, вона тут теж не в тему, коротше, і ви бачите такий простір пустий. Там в мене весняні квіти. Тюльпани, подсніжники, нарциси. Ну, де простір, да, ось такий от, то там весняні квіти. Ну і скажіть, на що воно тут? Бачите, воно все позаховалося, це що, красиво? Некрасиво. Коротше, тут треба щось інше, і в мене вже є план. Не знаю, чи він <laughs> цей прийде до ладу. Коротше, що мені ще треба позрізати? Зараз дійдемо до кінця, але оскільки тут дуже добре видно, виноград. Класний виноград. Оцей, ну, маленький оцей саме кустик, бачите, він не дуже великий, але дуже солодкий. Але дивіться, що з ним сталося. В тому році я думала, що це оси його випили. Але в цьому році ситуація повторилася, але ос майже нема. <laughs> Тобто він сам, в нього якась хвороба. Неначе, от бачите, частково і нормально, а частково прям взагалі гронок нема. Взагалі, взагалі, дивіться. Що з ним? І це не тільки в нього таке. Ну, в нього такий, скажімо, плачевний случай, дуже багато так гронок позав'ядало. А ось тут от теж дуже класний виноград, і він великий, і солодкий, і класний. Але, ой, <laughs> впала. Та сама ситуація. Ну, тут є дуже класні гронки, ось, наприклад, знизу.
От він дуже великий, солодкий. Ну, не дуже великий, великий, не дуже. От. Солоденький, класненький. Он, дивіться, тут все добре. Тут от прям поряд, на сусідній гілочці, от така картина. Тобто щось з виноградом. Кіточка, як завжди, зі мною. От. Так що отак от я все попроходилася. Тут дуже багато було хмеля. Мій улюблений в кавичках хмель на мене капнуло. На мене капнуло. Не зря я вам почала це знімати. Мій улюблений хмель повиростав дуже сильно. Мурка, пошли прятаться. Пошли прятаться, Мурочка. Ай, девочка моя. Такая сладкая кошка. Вот таке. Так що так. Що ви на це все скажете? Що з виноградом? І як мене надурили, або це я сама себе надурила. Зараз вам покажу виноград, який я виростила. Ви краще присядьте. <laughs> Але давайте спочатку я вам покажу, скільки цього баділля я нарвала. Вон ціла тачка ще й з горкою. А тепер пішліть на мій виноград. Я вам розказувала, що я його купляла в Епіцентрі. Ой, не знаю, чи знайду я картинку. Я не пам'ятаю, як він називається, але він був схожий на дамські пальчики на картинки. Дамські пальчики. І от такого кольору, знаєте, є розоватого дамські пальчики. Ну, коротше, хто поняв, той поняв. Дивіться, що виросло. Я не знаю, може, це він у мене здичавів. Але таке враження, що мене надурили. Що це? Що? Це його перший врожай. Як він мог здичавіти? Скажіть, будь ласка. Це перший врожай. Я його саджала десь в середині лета 22-го. Не, вру. В конце лета 22-го. Да, скорее всего. В тому році він не давав врожаю, а в цьому він дав. Коротше, здається, не 22-го, здається, 23-го я його не пам'ятаю. Коротше, це перший врожай. Що це за хрень? Мені таке не треба, я вино не роблю. Я хотіла дамські пальчики, а це що? Коротше, він такий врожайний, що ви собі думаєте? Він так нормально мені наплодоносив, он. В нього міцні ці пагони, он який пішов товстючий, бачите? Ну, то есть, що це за прикол, скажіть, будь ласка. Отак от. Мене, як завжди, надурили. Все, брала по акції, знаєте, там, от, в Епіцентрі. Така фігня, малята. Так що щось з виноградом. Ну ладно, фіг з ним. Добре, що тут є від минулих володарів такий класний виноградик, тому я вже рада, я не сильно розстроєна. Але обідно, я його чекала, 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 чекала і от, дочекалася. Придеться викорчовувати, мені таке не потрібно. На цьому буду з вами прощатися, бажати вам гарного настрою дня. Я ще трошки тут поплентаюсь, пошвентаюсь, поки дощ не начався. Як почнеться, то буду вже ховатися. Хто ти така маленька?